Так сталося, що я почала підозрювати свого чоловіка у зраді. Спочатку це були ледь помітні тіні, які я гнала геть. Запах чужих парфумів, тонка солодка нота, що в'їдалася в комір сорочки. Телефон завжди лежав екраном донизу, ніби боявся мого погляду. Пальці стрімко згортали вікна. Я переконувала себе. Втома, проект горить. Я навіть готувала йому вечерю о другій ночі. Але потім тіні стали густішими. Одного вечора телефон вібрував, ніби кричав про допомогу. Екран світився. «Цілую». Світ звузився до цього рядка. Я зробила скриншот, поклала телефон. Він вийшов, посміхався. А я кивнула, бо голосу не було. Наступного дня я почала копати. Пароль, день народження дитини. У телеграм ховалася вона. Молода, накачані губи, татуювання, як ліани. Відео на нашому ліжку. Він називав її кошеням. Я не кричала. Поки він був на нараді, я розрізала його сорочку на шматки. Весільну сукню залила червоним вином. Обручку я зняла, записку написала його ж ручкою. Я все знаю, живи з нею. Я пішла, коли сонце ще не зійшло. Двері зачинила так тихо, що замок не клацнув. Він повернувся в порожнечу. Надсилав квіти, білі троянди, які летіли у смітник. Стояв під вікнами з плакатом «Пробач». А я відчувала тільки холодну ненависть. Іноді я прокидаюся і відчуваю його руки. Стою під крижаною водою, щоб заглушити думки про нього. Напишіть у коментарях, чи пробачили би ви зраду, та підтримайте канал лайком і підпискою. Я живу в мами, вчуся дихати без нього. Я не знаю, чи пробачу. Але я точно знаю, що більше ніколи не буду тією, що пробачає.